Малята, привіт! Я Дракоша і запрошую вас на ранкову гімнастику. Вдих, видих. Робимо вправу на дихання. Раз, два. А тепер годинник. Раз, два. А тепер поворотики. Раз, два. Робимо рухи тулубом. Прогнулись. Вниз. Прямо. Прогнулись. Прямо. Вниз. Прямо. А тепер робимо рухи, нібито одягаємось. Раз, два, раз, два, раз, два, раз. Одягли кофтинку. А тепер штанці. Раз, два, раз. А тепер енергійно рухаємо руками. Назад. Вперед. Раз, два, три, чотири. Тепер на пояс до плечей. В сторони хлопок. Ручки вниз, в сторону. Вниз, в сторони. Вперед. Молодці. Рухаємось енергійно. Так, молодці. Хлопок. В сторони. Хлопок. Наклони тулуба. Раз. Два. Ручку підняли. Раз. Два. Молодці. Присідаємо. Ручки вгору піднімаємо. Присідаємо. Ручки вгору піднімаємо. А тепер до ніжок. Раз. Раз. А тепер п'яточка. Молодці. Знову вперед. Ось так. Тепер п'яточка. Пристрибки в сторону. Разом. В сторону. Разом. Швидше. Разом. А тепер нібито обтрушуємось. Присіли. Попку підняли. Обтрусились. Молодці! Клас! До побачення!